Колиска батьківського дому і стежка, що веде в життя. Все починається ще в далекому дитинстві, де пахнуть польові квіти і природа буяє у всій красі. На просторах рідного краю квітучі поля розкидаються, як килими, різнобарвними квітками. Річки мого рідного краю пливуть, як живі стрічки життя, розносячи свою силу й енергію. Їхні води співають свою мелодію, шумлять між камінням, оминаючи повороти та кидаючи нас у вир життя. Але нам завжди хочеться пам'ятати стежку, що веде до рідного дому. Рідні краєвиди завжди гріють наші серця. Кожен цвіт улюбленого дерева здається найріднішим у себе вдома. Поля, що простягнулися вздовж дороги, мов килими різнобарвних відтінків, вони лежать спокійно, мов покривало навколо дороги, і змінюють своє забарвлення в залежності від пори року. Спів пташок моєї батьківщини завжди наповнений чарівними мелодіями. Вони співають пісні ще на ранній зорі, коли небо ще рожеве, а вітер легко грає вершинками дерев. Їхній спів лунає серед денного світла, наповнює повітря радістю і життєвим натхненням. Кожна стежка, дорога до болю знайома, кожен камінчик, поворот, вони сповнені спогадів та історії. Проходячи ці стежки, я відчуваю зв'язок з минулим і занурююсь в атмосферу домашнього затишку. Та кожна стежка веде нас до самого початку нашого старту. Проходячи різні стежки, ми ніби відмотуємо час назад, проходячи всі емоції того часу. Стежка до школи – це не просто шлях, це маршрут, який переплітається зі спогадами, емоціями, важливими моментами нашого життя. Ці стежки вчать нас важливим життєвим урокам, які надихають на нові досягнення.
Відчуття тепла, домівки, до якої серце завжди тягнеться, неперевершено. Там, на батьківському порозі, кожен куток наповнений затишком і любов'ю. Полинути птахом додому – це відчути безпеку і зв'язок з корінням, від якого починається кожен шлях. Там, де тебе чекають з відкритими обіймами, завжди буде дім.